Вітаю, друзі, на нашому дайджесті. Мене звати Нейробіка, і давайте подивимось, що новенького сталося в українському репі за ці два тижні. А перед тим, як ми почнемо, переконайтесь, що ви підписані на цей канал, адже в нас постійно виходить цікавий контент. Коротеньке інтро і поїхали! Один із найбільших, наче як хіп-хоп в минулому лейблів, розпускає своїх артистів. Іван Клименко, співзасновник лейблу «ЕНКО», зробив заяву про те, що віддав усі права на їхню музику артистам лейблу. А це означає, що Альона Альона, Калуш та Скофка відправились у незалежне плавання. Цікаво, у чому причина такого кроку, хоча ми, напевно, здогадуємось. Але взагалі-то це дуже благородний вчинок зі сторони лейблу, що безумовно заслуговує на повагу. Тим самим вони показали, що артисти та лейбли можуть розходитись без скандалів та судових справ, не дивлячись на те, що контракти у виконавців досі не закінчились. Дуже цікаво, що буде далі. Чи означає це те, що ми знов побачимо реп від Калуш? От в нас і видався шанс з'ясувати, чи був причетним Клименко до того, що Калуш перестав робити реп як на початку. Сам лейбл зазначив, що це лише одна частина стратегії, а їх ціль – це закордонний ринок та Греммі. Що ж, успіхів та процвітання! І не встигла новина про лейбл «ЕНКО» вистигнути, як його засновник Ваня вже випустив пісню під псевдонімом Ваньок сумісно з іншим продюсером Антоном CHILIBI. Дуже душевний сингл «Маленький принц» з пацифістськими настроями, які Клименко вже давно просуває як свою ідеологію, що зовсім не є поганим. Цей трек – добрячий приклад того, як чудово може звучати сумісна робота двох продюсерів.
Усі ми, певно, колись були дітьми в минулому.
Продовжуємо наш дайджест з новим альбомом «Диктор». Хто не знає, раніше цей репер випускав дуже потужні треки, такі як «Самопал», «Голоси», «Джеб» та інші. І взагалі у реп-ком'юніті він вважається доволі потужним емсі. Сьогодні ми чуємо відносно новий звук, не схожий на попередні релізи, але тим не менш дуже цікавий. З усіх релізів нового альбому хочеться виділити пісню «Бан».
Тут багато нарній, так, є почуття такту маю тільки на бітах і не питав їх, як тобі, бо по барабану мене від критики не бомбить. Чітко видимі голів хвороби, всі ми звичок своїх раби.
Доволі продуманий стиль, але одноманітне звучання. Асталавіста Ілля Фльор, який недавно був тіктокером і почав читати реп, чи то він завжди читав реп, а потім став тіктокером, напишіть в коментарях, випустили трек «Котику». З одного боку класний трек, досить мелодійний та навіть заспокійливий, але чи поставити на репіт – це вже особиста справа, як то кажуть. До речі, цікавий посил. Як зазначає виконавець, це коли люди щось вимагають, а ти прагнеш зрозуміти, чого хочеш сам. Це про реакцію на очікування інших.
Котику, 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 що трапилось? Котику, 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 не квапимось.
Саме та нова школа, яка варта уваги. Нестор вже не вперше радує цікавими релізами, як от зараз, з його новим, досить оригінальним лірикс-відео на пісню «Пекло не наздожене мене». Про те, як бути не ідеальним, приймати свої недоліки та попри все пекло рухатися вперед. Дай Бог, у мене цей трек на репіті.
Чесно не знаю, чим все це закінчити. Світу відомо, чи доля написана. У щоденнику список речей, що обіцяні мною ж мені шестирічному. Після себе що зможу залишити?
Східний двадцять сім. Спогади. Ось як звучить справжній реп. Глибокий текст про реалії сьогодення та професійно упакований звук. На нашу думку, тут важко знайти недоліки.
Спогади кожен мав, дежавю це почуття, коли здається, наче тут ти вже колись бував. Я не бував. Приблизно десять років тому знав, що таке позика. Кожен хотів щось мати, не виходячи з гуртожитка.
Джоні Дивний повертається разом із Табом та презентує нам свої моменти. Ця пісня увійде до маленького і пі Work and Travel разом з попереднім синглом, записаним Джонні під час світового туру з Калуш Оркестра. Не можна сказати, що трек одразу впадає в око, але слухати можна. З іншого боку, це дуже добре зроблена робота, у якій взяло участь чимало трушних людей. Комусь це реп для своїх, а хтось додасть у плейлист. А на якому боці ви?
Чорт забирай, цікаво, скільки можна намотати до краю, щоб охопити якнайбільший спектр, бо ми на мить тут, знаєш, сам та перетворимось пил на планеті.
Реліз без гримас, як завжди, гарне відео від представників львівського репу. Можна точно сказати, що вся ця братсько-колова клекі-туса тримає марку. Шершень знає, як гарно писати рими, хоча не можна сказати, що це найкраща його робота. На рахунок проблеми, то наші думки розійшлись. Комусь здалося, що вона читає по складах, а хтось думає, що в неї досить непоганий куплет. А що думаєте ви?
Наші гасла ти б дали в маси, ти думав, нас мотив, що? Хей, пару баксів звик брудно бацати, задля каси це шок. Хей.
До речі, минулого тижня в нас на каналі вийшло інтерв'ю з проблемою. Обов'язково його подивіться, якщо ще не бачили. Один день по тому зняв муд-відео на пісню «Промовч». Крута робота, яку хочеться слухати і дивитися, і ставити на репіт. Цей реліз менше походить на реп, який ми оглядаємо, і більше походить на інді-рок, хоча з елементами речитативу. Але насправді цікава робота, тому наша пошана за неї артисту.
Кейс на лавці і не в захваті вкотре від цих колес. Все нормально, не підніметься, поїздка втомлює. Ти не знаєш, як моя персона
Дофамін знає, як творити та робити це потужно. Його flow впізнаваний та сучасний, а в текстах завжди присутні барси та сенс. Натус Вінсере – це чудовий приклад того, наскільки можна вдало поєднувати мелодію та рими. Зацініть.
Я був народжений перемогти. Нам часу мало, тому ми беремо на три. Я зберіг свою душу, не знаю, як ти. Те минуле життя конвертую в актив. Треба більше робити, сім'я скаже дякую. Якщо ти не згоден з тобою, не факую. Чекати моменту не краща порада. Не слухай чужих, вони кажуть неправду.
Два хриплі динозаври Балон та Аскет об'єдналися у треку «Папа», де з перших секунд розвалюють по фактах. «Папа» – це коротко про те, що реп є музикою конкурентною, де кожен виконавець вважає себе крутішим за іншого, та про те, що реп – це спорт, і якщо ти хочеш триматися на плаву, то маєш постійно ставити у ньому нові рекорди. Головне тут в погоні за публікою не втратити честь.
Пам'ятай, хто тут папа, весь їх реп, шляпа, вони лише бла-бла, скільки у них бабла, скільки у них сук, більше було тільки в Пабла.
«Як я хочу» – це новий реліз від київського андеграунд-об'єднання Greenhouse на фіті з Кіру та колишньою вокалісткою з «Співаючих трусів» Рімою Раймонд. Текст загорнутий у дуже глибоку та гарну мелодію. Єдине, чого й досі бракує хлопцям, це зняти вже нарешті хоч якесь відео. Їхня музика потрохи росте та знаходить свого слухача, але в нас складається враження, що хлопці не готові виходити за рамки свого зеленого андеграунду.
Матиме швидкість іноді лечу, щоб отримати те, що я так хочу. Мене весь зараз поясню, як щось б'ють попереду.
Авіарежим від Клоникса у колаборації з Голубенко схожий на спробу копіювати звичайний клубний трек з натяками на реп. Якщо глянути на це неозброєним оком, то можна й не помітити різниці. Проте і такий вайб полюбляє своя аудиторія, і, як ми бачимо по Клониксу, досить немала.
Це ніби знаєш, я є ліс. Знову ти затягнула мене у гру, як чорна діра, що з'їла зіря. І вона каже, я не гідний.
Творчість Клоникса взагалі доволі екстравагантна і зрозуміла не всім, та нам дуже цікаво зрозуміти його слухачів, тому якщо саме ви поціновувач його музики, розкажіть більше про себе у коментарях. А наш дайджест був створений за підтримки інтернет-ресурсу ПСАМ. І це всі релізи на сьогодні. Сподіваємось, ви знайшли щось новеньке для себе. До речі, давайте проведемо невеличку статистику. Скільки пісень із дванадцяти сьогоднішніх релізів ви додасте собі у плейлист? Один, п'ять, а може жодного? Нам дуже цікаві ваші відповіді. І традиційно з вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє. Обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній.